Привезли чергову допомогу. Ось біля мене стоїть героїчна людина. Це людина, яка не стоїть осторонь з перших днів війни.
Угу.
Це відповідальність на його плечах лежить. Це пастор, пастир пастви, яка сьогодні стоїть, і вона, по-перше, в молитві, по-друге, стоїть не тільки в молитві, а ще й фізично підкладає плече і допомагає нашим переселенцям, волонтерам. Вони згуртувалися навколо тієї проблеми, яка сьогодні сталася в нас в країні. Ми віримо в перемогу, віримо в Бога, що Господь вбереже і дарує нам перемогу.
Пастор церкви Виталий Васильевич. Мы стараемся делать все, что необходимо для наших односельчан. Помогаем и физически, и духовно стараемся посетить и ободрить.
Ми віримо в перемогу, віримо, що Господь дарує нам мир і хочеться сказати, все буде Україна, слава Ісусу Христу!
Да, да, слава Иисусу Христу.
Це велика сім'я переселенців з Бахмуту. Вони отримують цю допомогу. На жаль, сьогодні вони всі похворіли, але ми не тільки привезли дрова, щоб обігрітись, ми багато вже їм допомагаємо, але і зараз ще ліками будемо допомагати. Віримо в перемогу. Володимир, скажи декілька слів про цю сім'ю.
Семья хорошая, очень хорошая, детки хорошие. Рад, что я могу им помочь даже привезти эти же дрова.
Це дуже добре. Скажи, будь ласка, вони хворіють, так?
Да, простуда, температура и, главное, и взрослые, и дети, поэтому надо срочно помочь им.
Ми допомагаємо не тільки теплом, але ще й ліками стараємось.